Фізичні знущання, страх і недовіра до людей. Як у місті добра врятували собаку Ладу, яка зазнала насильства. Проникливим, недовірливим поглядом дивиться на нас з вольєра Ладуся.
Вертала до довіри до людей, вона боялася всіх, вона і до сих пір має такий острах.
Лада, собака з тихою та вірною душею, опинилася у складних обставинах. Вона жила в сім'ї людей, які вживали наркотики. Там замість любові та турботи вона стала жертвою насильства та знущань.
Її дуже сильно збивали, у неї кров була, все було. Тобто лапи переломані. Ну, її вилікували, і я зайнявся з нею. Мені всі говорили: ха-ха-ха, в тебе нічого не вийде.
Вона потребувала не тільки медичної допомоги, але й багато любові, терпіння та розуміння. Тому хлопчик Іван, який переїхав через війну із Запорізької області, не здавався та робив все, аби Лада знову почала довіряти людям.
Вона раніше боялася всього. Тепер е, я з нею два місяці працюю і то есть, вона тепер не боїться там машин, ходить сама, не труситься кожного руху. Ну, то есть я нею займаюсь, то есть, роблю з неї е, нормальну собаку.
У місті добра прихисток отримують не тільки мами з дітьми. Тут надають притулок і чотирилапим друзям, які приїхали з війни чи потерпіли від насильства. З ними працюють спеціалісти, а діти допомагають повернутися до веселого собачого життя.
Вони стали справжніми друзями дітей, діти їх обожнюють, ходять кожен день, готують, чистять зубки, купають, гуляють, вигулюються. Такий повід, як вони говорять, вийти кудись погуляти у світ, в сад, на берег річки.
Завдяки небайдужості людей Лада відновилась, віднайшла відчуття безпеки та довіри. Історія про Ладу – це доказ того, що любов та відданість можуть врятувати навіть найвразливіших. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.